Цивільна конфіскація – це інструмент, завдяки якому ВАКС може вилучати активи, нерухомість та інше коштовне майно посадовця, якщо буде доведено, що останній не мав відповідних законних доходів, нагадує видання «Дзеркало тижня». Водночас прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури не має доводити провину посадовця, лише факт того, що в чиновника не було достатньо законних підстав для придбання певного майна. Це дає змогу відносно швидко, в середньому протягом року, стягнути вкрадені кошти до державного бюджету і швидко забезпечити, щоб посадовець не мав фінансової вигоди від свого злочину вже зараз. Адже справи про складні корупційні схеми суди можуть розглядати роками. Водночас конфісковувати можуть і дохід родичів чиновника та будь-яких інших осіб, на яких записано майно. Адже часто корупційні активи записують на мам, братів, дружин тощо. Головне – встановити чіткий зв'язок між посадовцем і незаконним активом. Як це працює і до кого саме з посадовців вже застосували цивільну конфіскацію, докладніше далі. Мене звати Яна Порхун, не забудьте підписатись на наш канал. Конфіскувати майно в межах цивільної конфіскації можна, якщо, по-перше, встановлено чіткий зв'язок між активом і посадовцем, по-друге, чиновник не мав законних доходів для набуття активу. Нарешті, якщо різниця між вартістю активу та законними доходами чиновника становить від одного мільйона гривень до дев'яти і восьми мільйонів гривень. У разі, якщо сума перевищує дев'ять і вісім мільйонів гривень, настає кримінальна відповідальність за незаконне збагачення. Тобто конфіскувати актив за швидкою процедурою, якщо ця різниця понад дев'ять і вісім мільйонів гривень, не можна. Цивільна конфіскація також сприяє очищенню органів влади від недоброчесних посадовців, адже в разі визнання їхніх активів необґрунтованими вони в обов'язковому порядку звільняються з посади. Перший позов щодо цивільної конфіскації було заявлено дві тисячі двадцять першого року щодо колишнього лідера Соціалістичної партії України та нардепа Іллі Киви. Відтоді кількість і вартість майна, яке прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури у співпраці з іншими органами знаходять для конфіскації, щороку збільшується в рази. Якщо дві тисячі двадцять другого року було зафіксовано три позови на суму понад одинадцять і три мільйони гривень, то вже у наступному дві тисячі двадцять третьому році сім позовів на суму дев'ятнадцять і чотири мільйони гривень. дві тисячі двадцять четвертого року це буде вже дванадцять позовів на п'ятдесят чотири і вісім мільйонів гривень. І лише за першу половину дві тисячі двадцять п'ятого року двадцять один позов на сто вісімнадцять мільйонів гривень. Загалом понад двісті одиниць і сім мільйонів гривень, більшу частину з яких уже стягнуто з посадовців і пов'язаних з ними осіб.
Важливим для цілей цивільної конфіскації є моніторинг способу життя, який проводить Національне агентство з питань запобігання корупції. Саме завдяки цьому моніторингу часто знаходять незаконні активи. Про такі знахідки Національне агентство з питань запобігання корупції повідомляє спеціалізований антикорупційний прокуратурі. Кількість і вартість активів, які вдалося стягнути завдяки моніторингу способу життя, теж невпинно зростає. Загалом Вищий антикорупційний суд задовольнив уже дев'ятнадцять позовів про цивільну конфіскацію на суму понад шістдесят мільйонів гривень. У частині справ на тридцять три мільйони гривень наразі триває розгляд у судах вищих інстанцій. У багатьох випадках суди вже завершено, а активи конфісковано. Найбільші суми стягнуто з трьох посадовців. Це голова Васильківського суду Київської області Максим Ковбель, в якого конфіскували три і шість мільйонів гривень. Експосадовець Нацполіції Андрій Аносов, який вже після звільнення з посади вніс на свої рахунки три мільйони гривень. І це начальник відділу контролю над обігом зброї поліції міста Києва Юрія Неруха, в якого конфіскували активи вартістю три і три мільйони гривень. Найближчим часом можуть конфіскувати активи таких посадовців, як міністр агрополітики Віталій Коваль, екс-начальник Запорізького обласного Т Ц К Геннадій Яременко, начальник відділу департаменту боротьби з наркозлочинністю Нацполіції Сергій Лосич та співробітники Одеської митниці Сергій та Галина Гринчишини. Інструмент цивільної конфіскації довів свою дієвість, підкреслює видання. А отже, не подобається тим, хто не розуміє. За певний час і їхні активи можуть бути конфісковані в цей спосіб. Серед цих осіб і деякі народні депутати. Найближчим часом у Верховній Раді планують розглянути законопроєкти номер сто тридцять два сімдесят один і один, номер сто тридцять два сімдесят один і два. Вони, зокрема, передбачають і суттєве послаблення як механізму цивільної конфіскації, так і моніторингу способу життя. Обидва законопроєкти встановлюють, що перевірка активів може проводитись лише щодо активів, доходів, витрат і послуг, набутих чи наданих лише в той період, коли посадовець перебував на державній посаді. Тобто, якщо посадовець украв кілька мільйонів і витратив їх на «Лексус», але виявили це вже після звільнення, знайти та конфіскувати ці мільйони буде неможливо. Чи вдасться депутатам поховати ефективний інструмент конфіскації корупційних активів, зможемо побачити вже найближчими тижнями, підсумовує видання. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Верховна Рада України ухвалила законопроєкт номер сто чотирнадцять шістдесят дев'ять, ініційований президентом Володимиром Зеленським, який запроваджує інститут множинного громадянства. Документ підтримали двісті сорок три народних депутати. Це рішення є важливим кроком до зміни державного підходу щодо питання громадянства. Закон набуде чинності через шість місяців після його офіційної публікації, орієнтовно у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, пише видання «Telegraf UA». Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі.
Законопроєкт чітко визначає ситуації, коли українці можуть мати множинне громадянство. Серед них народження дитини з автоматичним набуттям громадянства іншої держави, усиновлення української дитини іноземними громадянами, автоматичне набуття громадянства через шлюб з іноземцем, автоматичне набуття громадянства іншої держави за досягненням повноліття, але без отримання відповідного документа. Спрощена процедура отримання українського громадянства для громадян певних країн та набуття українцем громадянства країн, громадяни яких можуть отримати українське громадянство у спрощеному порядку. Згідно з умовами законопроєкту, множинне громадянство буде дозволене лише з країнами-членами Є С або з державами, що застосували санкції проти Росії. Остаточний перелік цих країн має затвердити Кабмін. За попередніми оцінками, список може включати тридцять три країни, серед яких двадцять сім членів Є С, а саме Австрія, Бельгія, Болгарія, Хорватія, Кіпр, Чехія, Данія, Естонія, Фінляндія, Франція, Німеччина, Греція, Угорщина, Ірландія, Італія, Латвія, Литва, Люксембург, Мальта, Нідерланди, Польща, Португалія, Румунія, Словаччина, Словенія, Іспанія, Швеція, а також Велика Британія, Канада, Норвегія, Швейцарія, С Ш А та Японія. Водночас громадянство Р Ф, Білорусі, Сирії чи Північної Кореї однозначно заборонено. Ініціатор закону президент Зеленський наголосив, що мета нового закону – підтримати українську діаспору та залучити до життя України людей, які допомагають країні за кордоном. Експерти вважають, що впровадження множинного громадянства може стати ефективним способом розв'язання демографічних проблем, які посилила повномасштабна війна. Якщо залучити громадян із Західної Європи та Північної Америки, це може позитивно вплинути на економіку та демографію України. Попри загальний оптимізм, законопроєкт не позбавлений критики та занепокоєнь. Зокрема, множинне громадянство може створити юридичні лазівки для ухилення від військової служби або кримінальної відповідальності. Важливим аспектом також є питання юрисдикції. Дійсно, громадянин з двома паспортами підлягає під юрисдикцію обох країн. Проте в Україні така особа сприйматиметься виключно як український громадянин. Втім, експерти одностайні в одному: за правильного підходу множинне громадянство може значно посилити міжнародну підтримку України та сприяти її повоєнному відновленню. Сьогодні множинне громадянство дозволено у ста тридцяти країнах світу, включаючи С Ш А, Канаду та більшість країн Європи. Це дозволяє державам залучати інвестиції, забезпечувати дипломатичний захист своїм громадянам за кордоном і використовувати економічні переваги, такі як податки та придбання нерухомості. Україна, впроваджуючи цю практику, має шанс зміцнити свої міжнародні позиції, активніше залучати діаспору та ефективніше протистояти демографічним викликам майбутнього.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Українські політики не платять аліменти, мають борги за комунальні послуги або ж не сплачують податки, повідомляє обоз точка ю а. Виявляється, кожен другий народний депутат України потрапляв до реєстру боржників. Із триста дев'яноста дев'яти чинних парламентарів двісті десять офіційно перебували у статусі боржник, а рекордсмен серед народних депутатів отримав дев'яносто дев'ять штрафів. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, хто з політиків і за що потрапив до переліку боржників від Мін'юсту. Докладніше далі. В Україні понад двісті чинних народних депутатів потрапляли до реєстру боржників. Частина з них ще до того, як потрапила в Раду. На першому місці за кількістю виконавчих проваджень народний депутат від Європейської солідарності Михайло Бондар. Він накопичив близько дев'яноста дев'яти штрафів за порушення Пе Де Ер. Нібито нардеп за час повномасштабної війни пригнав до України сотні автомобілів для потреб Зе Ес У. І усі вони мали тимчасову реєстрацію на Михайла Бондара. Тобто правила дорожнього руху порушували військові, яким Бондар передавав ці автівки, а штрафи надходили на його ім'я. Втім, випадок Бондара – це радше виняток з правил. Друге місце за кількістю виконавчих проваджень посів Ігор Негулевський. тридцять вісім виконавчих проваджень і двадцять чотири прострочені штрафи за порушення Пе Де Ер. Причому левову частку цих штрафів нардеп отримав ще до повномасштабної війни. Усього з двохсот десяти парламентарів, які потрапили до реєстру боржників, сто десять мали штрафи за порушення Пе Де Ер. Тут варто зазначити, що в реєстр боржників потрапляють лише ті штрафи, які не були сплачені вчасно. Якщо хтось із парламентарів мав десятки штрафів, які він сплатив у строк, у реєстрі Мін'юсту його ПІП не з'явиться. Василь Вірастюк також потрапляв до реєстру боржників через виконавче рішення щодо необхідності сплатити аліменти. У реєстрі судових рішень є позов від його колишньої дружини Інни, яка вимагала у Вірастюка аліменти у розмірі вісімдесяти тисяч гривень на місяць, тобто по сорок тисяч гривень на кожного сина. Таку суму аліментів жінка аргументувала, зокрема тим, що хлопці, цитуємо, антропометрично вдалися в батька, швидко ростуть і виникає необхідність придбання речей та відповідного взуття. Вірастюк у суді заявив, що з дві тисячі сімнадцятого року має другу групу інвалідності, тому стільки платити не може. Суддя погодився з аргументами нардепа та зобов'язав його сплачувати аліменти у розмірі однієї третьої доходу на кожного сина. Ще один слуга народу Сергій Козир опинився в реєстрі боржників у дві тисячі п'ятнадцятому році через позов своєї колишньої дружини Анни Козир. У суді він визнав вимоги жінки та погодився сплачувати їй одну четверту свого заробітку. Але вже у дві тисячі дев'ятнадцятому нардеп звернувся до Мар'їнського районного суду з проханням зменшити розмір аліментів, оскільки у нього в наступному шлюбі народилась ще одна дитина. Свого часу серед боржників був також Сергій Власенко з «Батьківщини», який ще у дві тисячі чотирнадцятому році мав виконавче провадження з вимогою сплатити аліменти.
Усього до реєстру боржників через борги з аліментів потрапляли тринадцять народних депутатів. Комуналку, до речі, українські парламентарі також неохоче сплачують. Справжнім лідером за розміром комунального боргу можна вважати члена платформи «За життя та мир», раніше партія «Опозиційна платформа за життя», сімдесятичотирьохрічного Михайла Макаренка. У лютому цього року Київтеплоенерго через виконавче провадження змусило політика сплатити борг у розмірі п'ятдесяти трьох тисяч сімдесяти семи гривень. Він роками не платив ані за гарячу воду, ані за опалення. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.